Подивіться, яка у мене іскусственна тачка. Я просто захотіла її зробити, тому що <laughs> це у мене, подивіться, які пальці де там остали. Не пробуйте так лучше. Краще. Можете на столі так от повертаємо нашу тачечку. Искусственну. Так, тут все в стилі Елена Кіс. Ой, ключик мій. Тут вот так от цю вот дырочку, бачите? Ну, вставлять. Ось до Єлени Кіс новенький, бо я просто великий фан. Ось до. Типу, поїхали, може. Зараз покажу вам. Сідаємо так от, рулюємо. Так, не обращайте <laughs> внимание на мої носки, зараз покажу. Якщо це дивитесь ви, якщо фанати малої, то дивіться. Перший малюнок. Це от зі мною малювали. Ось до мала. Панамка з малою. Мала вселилась у Лену, мала вселилась у Лену. Хто понимає писані, то ставте лайкосик. Hello, my name is Mala. Jellyfish, Elena Kiss. Hello, ну ладно. Ось до. Ось до такий от подарунок для дівчат 16, 4, 9 жовтня. Ось до мала, мала топ. Ось до моя мама малювала. Ось до я. А ось то моя бабушка. Так, далі. У нас ось ця от. Де світло, ось це от чорне. А, кстати, у мене ця бумага закончилась. Далі пісня про малу. Ну, ось до теж якась пісня я написала. А медю кейфу. Ладно. Ось до мала на Новий рік. Ось до мала малює. І також далі. Я на планшет завжди знімаю, бо в мене ось до, дивіться, я вам докажу. Понятно? <laughs> Спить довго, я вам скажу. Ось до Єлени Кіс. Це время моє любиме. Ну і поїхали. Бррр. Кара, кстати, лайк.